Слава Ісусу Христу! Маю відповідальність ділитися з вами тими думками із Слова Божого. І я вам скажу, брати і сестри, що Бог, Він говорить до своєї церкви. Ви знаєте, що коли проповідник готується до проповіді або взагалі роздумує над Божим Словом, і Бог дає якісь думки для проповіді, то я так зауважив, якщо проповідників трохи є, знаєте, і не завжди ж один і той самий проповідує. І коли я слухаю інших проповідників, я замічаю, що от якщо я не сказав те слово, але думаю, воно в мене в серці було. Тобто Бог дає слово, і Він знаходить посудину, через яку Він хоче донести якусь певну інформацію до своєї церкви. І сьогодні така тема, якою з вами хочу поділитися, це інший дух. Так, можливо, звучить трошки незвично. Інший дух. І текст Божого Слова буде такий, 2 Тимофія, перший вірш, вірніше, 7 вірш з першого розділу. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і здорового розуму. Бог не дав нам духа страху. Ви знаєте, ми живемо в двох паралельних світах. Перший – це фізичний або матеріальний, і другий – це духовний. І є духовний світ, якого, можливо, ми не бачимо своїми фізичними очима, але ми можемо відчувати, переживати. Тому що Бог є дух, і в нього є службові духи, тобто ангели, архангели, херувими, воїнство небесне, яке постійно поклоняється Богу. Тобто є добрий духовний світ, який на нашій стороні, а ми на його стороні. Але є і ми розуміємо, що є падший херувим, і його прибічники, які восстали проти Бога, і вони зараз через синів противлення роблять багато чого недоброго в цьому світі. От. Є духовний світ, і він більше реальний, ніж матеріальний. Чому? Тому що це все видиме, воно дочасне. Прийде час, земля і всі діла на ній згорять. А невидиме вічне. І Бог хоче, щоб ми, як Його твориво, люди, які живемо в тілі, щоб ми були духовними людьми, щоб ми жили за Духом. І щоб ми розуміли, що наша боротьба, вона не тілесна, от, але духовна. І Бог хоче, щоб ми більше розуміли про духовний світ і жили по духу. В першому післанні до Коринтян, другому розділі, 11 віршем написано, що «Бо хто знає з людей те, що є в людині, крім духа людини?» Ми, коли зустрічаємося і запитуємо, як справи, how are you, да, обично все добре, дякувати Богу. Ну, така відповідь. Як вже хтось має більше часу і більш відкритий, або бачить, що людина розположена почути, поспівчувати і помогти, то може тоді бути більший, якийсь довший діалог і так далі. Але так, якщо ми дивимося один на одного, ми не знаємо, що один в одного всередині. Крім духа людського написано, от ми знаємо, що в нас всередині. Через те Слово Боже каже, виявляйте бажання свої перед Господом. От, моліться один за одного. Як ми будемо, коли ми заявляємо про потреби, Бог сильний допомогти, але Він хоче, щоб ми говорили, щоб ми мали ось це спілкування один з одним і з ним. Але навіть людина саму себе до кінця не знає, не розуміє. Саме найкраще знає і бачить нас, нашу внутрішність, наше серце до глибини, до самого потаємного куточка знає Господь. І в псалмах Давид, маючи відкриття від Бога, він говорить такі слова: «Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце, випробуй мене і пізнай мої думки. Подивися, чи не йду я згубною дорогою, і скеруй мене на шлях вічний».
Чому Давид звертався з такими? В нього боротьба була всередині, в нього в душі бурліло. І він вище в цьому псалмі, він говорить такі слова. «О, якби ти, Боже, знищив нечестивого і відвернув від мене кровожерливих людей, адже вони зрадливо говорять про тебе. Вороги твої зловживають твоїм іменем. Хіба я, Господи, не повинен ненавидіти тих, котрі тебе ненавидять, і гидувати тими, котрі повстають проти тебе?» Таке питання задає перед Богом, а потім питає: Господі, чи я не на опасному путі? Чи, можливо, це я щось неправильно вже, щоб не ожесточилося моє серце? Бог знає нашу внутрішність, Бог знає, як нам допомогти. І в першому вірші цього псалму Давид говорить: «Господи, Ти мене випробував і знаєш». Тільки Бог знає нас достеменно. І Бог хоче, щоб ми училися Йому довіряти, щоб ми всеціло довіряли нашому Господу, і щоб ми училися робити те, що хоче Господь. Недавно в нашому зібранні звучала проповідь і згадувалось ось це місце Писання, про яке я зараз трошки з вами хочу пороздумувати. Це з книги «Чисел», з 13 розділу, з першого вірша такі слова. «І звернувся Господь до Мойсея з такими словами: «Пошли людей, і нехай вони оглянуть ханаанський край, який я даю у володіння ізраїльським нащадкам». Великими чудами і ознаками Бог виводить народа свого із єгипетського рабства. Переводить через море, яке розділяє, і Бог потопив єгипетського фараона із його армією. І Бог каже до Мойсея, що пошли людей в розвідку, в той край, який я вам даю, в якому тече молоко і мед. Цей благословенний край. І Мойсей так робить, він бере, відділяє, вибирає із народу самих кращих 12 мужів. Це були, написано, князі. Це були розумні, сміливі, самі кращі. І вони там перебувають 40 днів. Це немало часу, місяць і 10 днів приблизно.
І вони оглянули ось ту всю землю, повертаються назад, а ось ця, декілька мільйонів народ чекає, що вони скажуть, що вийде з їхніх уст. І вони починають розказувати, що так, дійсно, ця земля добра, в якій тече молоко і мед. Вони приносять плоди, на жердині приносять одну вітку винограду. Ну дійсно, благословенна земля. Але знаєте, вони починають ось так раціонально думати. І починають розказувати, але ж там багато народів, багаточисельні вони, і високорослі. І каже, що ми в наших очах були як сарана. І що мені дивно, знаєте, мені завжди це дивно було, що вони навіть кажуть, і ми в їхніх очах були як сарана. Ну звідки ви знаєте? Вони навпаки, коли почули, як Бог вивів їх із Єгипту, і який сильний Бог їх веде, їхнє серце ослабло, вони в трепеті були. А ось ці люди кажуть, що соглядатаї, ці євреї кажуть, що ми в їхніх очах як сарана. Знаєте, хтось, може, і розсудив би, вони так раціонально все зважили, тож мають бути якісь, роздумувати, як правильно зробити, порадитися, проголосувати, можливо, якось має ж воно бути. І, можливо, було б і так, якби не один факт. Факт був в тому, що з ними був Бог. І що Бог їм це сказав робити. От в чому була їхня найбільша помилка, що вони були недовірчиві голосу Божому, і вони не послухали Божого голосу. І знаєте, коли вони почали ось цих 10 чоловік із 12 говорити ось ці недобрі речі, лякати народ, і народ прийшов в відчай, почали плакати і нарікати на кого? На Мойсея. І вони потім навіть взялися за каміння, хотіли побити. От. Але, знаєте, там були два чоловіки, і про яких Бог сказав, зокрема про Халева, що в ньому інший дух. Дивіться, як написано, як Бог говорить. «Лише Халев мій раб, оскільки в нього був інший дух, і він цілковито підкорився мені».
Бог говорить про ось цих двох мужів, що коли був вирок за те, що вони почали роптати, не вірити Богу, Бог сказав, що буде по вашому слову. Вони ще там говорили, що краще би нам померти в цій пустині. І Бог каже, що по їхньому слову, каже, ось ці люди, які більше віку 20 років, вони ляжуть кісьми в пустині, вони помруть. Тобто, як важливо, брати і сестри, пильнувати за своїми устами. Що ми говоримо, тому що ми можемо на себе призвати неблагословіння. І так сталося з цим народом, і дійсно, і вони 40 років за кожен день рік вони топтали круги, ходили, намотували там в пустині. Хоча Бог їх не оставляв, Бог їх кормив, Бог їх зодягав, давав їм все необхідне. І вони лягли кісьми в пустині, крім ось того нового покоління, яке було до 20 років, і ось ці два чоловіки, Ісус Навин і Халів. Ісус, син Навина, його ім'я Йосія, це йому Мойсей дав таке ім'я Ісус. І ось ці люди, вони були сміливі, і вони довіряли Богу. І вони говорили, а з нами Господь. І для них не було різниці, чи там багато людей, чи там високорослі люди. Подібно, як і Давид, коли він йшов на Голіафа, для нього не важливо було, що це воїн з дитинства, що це така воєнна машина озброєна проти нього йшла. Він каже, що ти йдеш на мене із мечем і ратищем, а я йду проти тебе во ім'я Господа Саваофа. Тому що Бог був із Давидом. І Бог учить нас, брати і сестри, щоб ми довіряли Господу при складних обставинах в нашому житті, коли чи то Голіаф, чи сини Єнакові в духовному змісті будуть восставати проти нас у вигляді якоїсь хвороби, випробування, фінансових труднощів чи так далі. Брати і сестри, з нами Господь, і Він є сильний Бог. Перше післання до Коринтян, 2 розділ, 12 вірш. Ми ж одержали не духа світу, але духа, який від Бога. І знаєте, ось цей інший дух, який був в Халева, який був Ісуса Навина. От. І Бог дає нам ось цей інший дух.
І Він показує нам приклад, Він дає нам Дух Христів і каже, щоб ми дивилися на Нього. Щоб ми подражали нашому Господу, який, з одної сторони, Він надломленої тростини не доломив, льону курячого не загасив. І Він сам говорить: навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. Але коли потрібно було сміливо сказати, відкрити очі фарисеям і сказати, що ви гроби покрашені, він не мовчав. Коли потрібно було очистити храм, він брав бича і був сміливий. Брати і сестри, Дух Христів. Ми маємо Дух Христів, не дух цього світу, а Дух Христів. І інший дух – це благословляти тих, хто проклинає. Інший дух – це бути готовими на все, лиш би виконати волю Божу і мати повну довіру Йому. Проходить 40 років, і Ісус Навин вводить народ Ізраїля в обітовану землю і говорить: а я і дім мій, ми будемо служити Господеві. Ось це інший дух. А Халев говорить, йому вже 85 років, в обітованій землі знаходиться, і він каже такі слова: але й сьогодні я почуваю себе сповненим сили, як і тоді, коли посилав мене Мойсей, і яка була моя сила тоді, така моя сила і тепер. Слава Богу! Брати і сестри, ми бачимо, що люди, які наповнені Духом Божим, які мають інший дух, вони благословенні Господом. Бог провів через все життя. І Ісус Навин стає вождем народу ізраїльського, а Халев, ми бачимо, муж сповнений сили, і він міг завойовувати ось ту землю, маючи повну силу у 85 років. Бог дає інший дух. Не дух страху і не дух цього світу. Знаєте, світ, написано, що люди будуть в цьому світі цепеніти від страху й очікування того, що надходить на цілий світ. Світ або люди цього світу, вони в страсі, але не так у людей, які наповнені Духом Божим, які мають інший дух.
Для дітей Божих, коли ми бачимо ось ці події, які згущаються, ці хмари, коли ми бачимо, що все йде до свого закінчення, то для дітей Божих це наближається вибавлення. Для людей світу, які не хочуть прийняти доброї новини, які не хочуть мати спільності з Ісусом Христом, вони наповнені страхом, вони в безнадії. Але діти Божі, вони наповнені Духом Святим. Бог дав для нас інший дух. Це дух сили, де ми сильні боротися проти гріха, де ми сильні стояти за правду. Це дух любові. Любов, як апостол Павло пише гімн про любов, де ось ці характеристики любові, це Бог нам дав цей дух. І Він вилив любов в наші серця Духом Святим. І Бог хоче, щоб ми пильнували, щоб ми дбали про духовні речі. Бог дав нам духа здорового розуму, щоб ми поступали благорозумно, щоб ми дійсно були мудрими. І Бог дав для нас не тільки ось ці три, про яких ми читали в головному тексті, але Він дав для нас і духа премудрості, і відкриття. Бог дав для нас духа благодаті. Бог дав для нас дух єдності і згоди. Бог дав для нас свого духа. Бог хоче бути близьким своїм народом. Бог наповняє свою церкву, Він веде. І Він хоче, щоб ми навчилися довіряти Йому. Щоб ми були людьми іншого духа, Духа Божого, щоб ми були послушні Його голосу. І це Божа сторона. Бог своєї сторони дав нам все. І Він за своїм словом завжди стоїть. Він, коли Він щось сказав, Він обов'язково виконує. Він каже, ось я з вами по всі дні, до закінчення віку. Бог є з нами, Бог є своєю церквою. Його чуда не змінилися. Його сила не зменшилася. Він є той самий, Він готовий робити свої справи, але Він хоче, щоб наш дух був наповнений Його духом, щоб ми були в спільності з Ним, щоб Він для нас був головним пріоритетом нашого життя. І це Божа сторона, те, що Бог з своєї сторони зробив все необхідне. Бог дав для нас все потрібне для життя і благочестя на цій землі. Але Він хоче, щоб ми і з нашої сторони щось робили, щоб ми були людьми іншого духа. Ми повинні дбати Не тільки про наше тіло, але про наш дух. Ми повинні годувати наш дух. Ми повинні упражнятися в благочесті. В Галатів 6 розділом 8 вірш апостол Павло каже: «Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа життя вічне». Слава Господу! Брати і сестри, підводячи підсумок, і ми зараз будемо молитися. Бог звертає сьогодні мою і вашу увагу на те, що ми щось носимо дорогоцінне у цих глиняних посудинах. Оця храмина, вона тимчасова. І вона з дня на дня відшає. Але є щось цінне. Щось цінне, на що звертає Бог увагу. На що звернув він ще тоді увагу, коли Адам з Євою впали. Він бачить дух людини. Це образ і подоба Божа. І він не хоче залишити. І він не хоче залишити людину саму. І він дає Духа Святого. Дух Святий є з нами на цьому місці. Дух Святий є своєю церквою, але Він хоче, щоб церква Ісуса Христа продовжила Його справу. Щоб ми були наповнені Духа Божого. І те, що робив Ісус, коли Він був наповнений Духом Святим, Він ішов, щоб розривати ось ці кайдани гріха. Він ішов для того, щоб нести добру новину, для того, щоб спасати людей, приносити мир і благословіння в кожну сім'ю, в кожну долю. Бог хоче, щоб ми були продовжувачами Його справи. Бог хоче, щоб ми розуміли Його волю, розуміли той час, в який ми живемо, щоб ми були людьми, які приносять плід для Царства Божого. Хай Бог нам допоможе розуміти, що для Бога це дуже важливо, як ми живемо. Чи ми живемо за Духом, чи ми живемо для тіла. Чи ми упражняємося нашим духом, чи ми наповняємо його ось тією поживою, укріпляючи наш дух, чи ми занедбуємо його. Для Бога це дуже важливо. Бог сильний нас використати і благословити. Тому давайте ми в цій молитві попросимо, щоб Бог дав для нас це бажання і дію бути тими людьми, як Халев і Ісус Навин. Нашому Господу хай буде слава, честь і поклін. Амінь. Помолимося. Боже наш,